Гарного дня, щастя, здоров'я! На одному із ділянок, де ми висаджили, ущільнена висадка пекано-абрикосовою, і між ними висадили малину. Я хотів би звернути на один із сортів, який мені досить такий цікавий. Сьогодні ми маємо 1 жовтня. І на 1 жовтня от потенційна от загрузка. Тобто ми перший раз зрізали, і другий раз відростає, і плодоношення практично 100 днів. Тобто ми перші почали їсти 1 серпня. Виборка перша була 10 серпня. І от до 1 жовтня кожен ми через один день, чи то ми кожен раз вириваємо тому. Сорт дуже цікавий, зелений до цих пор має потужне, будемо сказати, плодоношення. От, так що він верх відріз, ми його зрізали верхушки всі, от ці верхушки зрізані. І він другий раз знизу відростає з пасинків, от, знизу сплящий, прокидає знову цвітіння і практично працює до самих морозів. Гарні вкусові властивості, не кришиться. Всегда більшість ми здаємо оптом, багато людей нас забирають по дорозі, хто попробував, наскільки він вкусний сорт. Тобто я думаю, що є перспектива цьому сорту, більше його на промислову основу. Оригінатор говорить, що він може дати 40 тонн. Ну, не знаю, скільки в мене, бо це другий рік тільки посадки, тим більше весняна була посадка, ще приболіла. Але вже ми маємо гарний, маємо з нього прибуток в літній період, коли питомник ще не працює. От, то ми маємо доповнення для того, щоб було цікавіше доглядати горіхи, ще маємо доповнительне хобі, от, вирощуємо малину. Є у нас 15 сортів, але сьогодні я зверну увагу на сорт Ендросадіра. Пробуйте, от, сорт досить цікавий, це ремонтантний, хоча він рахується двохрічка, він може бути як підвесняний, так може бути під осінній посів, під уборку. Но почав я ще раз в цьому з 1 серпня. Сьогодні маємо 1 жовтня, і ми от вчора, позавчора вже вибирали, виборка була, і практично через день треба убирати, щоб не сипалась. Ціна досить на ринку цікава. Гарного дня, пробуйте.